Знайомтесь, Polis.ua – український сервіс онлайн-страхування, на якому можна оформити електронний поліс, включаючи автоцивілку, який надає консолідовану інформацію по топ-страхових компаніях України. На сайті сервісу можна оформити туристичне страхування, ОСАГО. До того ж, покупець отримує гарантію законності полісу, адже він миттєво реєструється в базі Моторно-транспортного бюро України. Також на Polis.ua можна оформити зелену карту, страхування нерухомості, страхування здоров'я та каско. І зробити це можна з промокодом, який я показую прямо зараз у відео. А скопіювати його і перейти на сайт polis точка ua можна по лінку з опису до цього відео. І вже там оформити потрібне вам страхування. Перший раз процедура займе не більше п'яти хвилин, а повторне оформлення полісу займає близько однієї хвилини. Перевага Polis.ua в тому, що він не нав'язує конкретну страхову компанію, а надає покупцеві можливість вибору. За рахунок цього ви економите. А з промокодом з каналу ПроКупони економите вдвічі. Постійні клієнти сервісу Polis.ua підключаються до програми лояльності, яка на наступні оформлення страхових полісів дає додаткову знижку. Така собі триповерхова піраміда знижок, яка вигідна покупцю. Якщо вдалося скористатися промокодом і зекономити, ставте лайк під відео. А в коментарях пиши відгук по роботі сервісу, або якщо виникли проблеми при користуванні промокодом, ми їх обов'язково вирішимо.